Усіх вітаю, з вами знову Лана, і ви на моєму каналі lanalovebook. І сьогодні я хочу зробити невеличку підбірочку книжок про вигорання. Буду намагатися швиденько зробити невеличку предісторію. Отже, останні майже 9 років я працювала у сфері IT. Працювала на різні компанії, і останні роки 4 я не мала навіть відпустки та повноцінних вихідних. Тобто навіть коли я знімала влоги і показувала їх вам у тому році, коли я їздила на море та читала там Корнелію Функе та Гільєрмо дель Торо «Лабіринт Фавна», насправді я не відпочивала. Бо разом із відпочинком я мала працювати. Тобто ми з собою брали ноутбук мого чоловіка, я брала свій планшет, а там ще й зв'язок був не дуже добрий, але все ж таки мені доводилося кожен день працювати. І я скажу чесно, це була найгірша відпустка у моєму житті. Коли почалася війна, я лишилася без роботи. Звичайно, перше, що я зробила, це повідомила у LinkedIn, або ж у LinkedIn ID, хто як каже, про те, що мені потрібна робота. Звичайно, зі мною почали зв'язуватися різні рекрутери, і я знайшла компанію у нас в Україні, яка співпрацює з Європою і яка запропонувала мені стажування. І скажу чесно, я їм підходила більше, ніж вони мені. Там було дещо нове для мене, тобто я дійсно могла кудись просунутися, навчитись чомусь новому, апгрейдитись, так би мовити. Але коли пройшли 3 дні стажування, і я зрозуміла дійсно, що я їм потрібна більше, ніж вони мені, що вони готові мене залишити, я також відчула, що зі мною коїться щось не те. Я через силу змушувала себе працювати. Я зрозуміла, що я більше не можу креативити, як я креативила раніше. У мене не той емоційний стан. Я не можу більше отак просто видавати ідеї. Я не можу у тому темпі працювати, в якому я працювала. А тут ще й нагрузка більша і, звичайно, що як багато хто, вони хочуть, щоб я робила більше, ніж вони мені платять. І, звичайно, можна було б сказати, але тобі ж потрібна була робота, тобі потрібні були гроші. Так, але я відчула, що якщо я продовжу і дійсно там залишуся, то мені стане гірше. У мене почалися істерики, панічні атаки, тим паче, що, звичайно, це припало на початок війни. Тобто ви розумієте, так, оцей емоційний стан, воно одне на інше наслоїлося якось, і я зрозуміла, що в мене сталося професійне вигорання. Все ж таки, останні 4 роки, коли я працювала без вихідних майже і без відпустки зовсім, Вони дали про себе знати, і з новою роботою в мене таки нічого не склалося. Я зрозуміла, що я не зможу працювати у тому темпі, не зможу робити ту віддачу, яку я робила раніше. У мене просто не вистачає на це ні емоцій, ні сил. Я навіть не можу заставити себе думати про якусь нову роботу, або якусь нову сферу, або ще щось подібне. Я зрозуміла також для себе, що більше не хочу, можливо, працювати саме в цій сфері, більше не хочу спілкуватися з ігроками, більше не хочу мати справа, власне, з іграми, і якщо мені захочеться грати, то я б хотіла грати для власного задоволення, а не тому, що це моя робота. Тобто я зрозуміла, що мені ще й хочеться щось змінити у своєму житті, але я до цього не готова. Так, звичайно, поспілкувавшись з деякими психологами, ми дійшли висновку, що в мене професійне вигорання. І, звичайно, у період війни вийти з нього досить важко. Тим паче, що у кожного свій шлях, хтось виходить протягом декількох місяців, хтось протягом декількох років. Тому мені порекомендували підібрати якісь книжки для себе про професійне вигорання. Також, звичайно, я бачила різні коментарі в інтернеті і розуміла, що у цей час я не одна така, нас таких багато. Тому я робила невеличку підбірочку у Тіктоці і подумала, що на Ютубі також зараз я можу поділитися з вами тими книжками, які я підібрала для себе. Можливо, хтось знаходиться в такому ж стані, в якому зараз знаходжуся я, і комусь буде цікаво про це почитати. Скажу чесно, я знайшла дуже мало книжок на цю тему у нас в українському перекладі. А я зараз їх вам покажу десь отут, а ви мені тоді напишете в коментарях, чи читали ви їх, чи були вони вам корисними, і, можливо, ви знаєте якісь інші книжки на цю тему, які є в нашому перекладі, а може англійською, що ви можете порекомендувати мені. Отже, будемо корисними один для одного. І перша книжка так і називається «Вигорання» від видавництва КСД. Стратегія боротьби з виснаженням удома та на роботі, яка має допомогти любити та цінувати те, що вже у нас є. Можливо, вам здається, що всі роки життя минули просто марно, але ця стратегія має допомогти вам зрозуміти, що це не так. «Виживання для емпата», видавництво «Віват». Тут мають бути життєві стратегії для чутливих людей. Стратегія зі встановленням здорових кордонів із виснажливими людьми багатьох типів, ну, знаєте, є нарциси, там енергетичні вампіри і все таке інше. Тобто, як у такий період робити якісь здорові кордони, щоб подібні люди не могли пробитися до вас, якщо ви чутливий. Можливо, я трошки кульгаво пояснюю, але як можу. У Yakaboo Publishing також знайшлась книжка, яка називається «Ми такі задовбані». Тут наче має бути якийсь перевірений спосіб подолати вигорання та відновити власну енергію. Це практичний посібник від лікарки-нутриціолога. Вона звертає увагу на ваше здоров'я. На цьому підбірочка завершена. Так, я знаю, що 3 книжки – це занадто мало, але це все, що я знайшла у нас. Пост вигорання, як виявилося, щось знайти досить важкувато. Є на різні інші теми, як, наприклад, так, токсичність або ж щось таке подібне, але саме про вигорання знайти, як виявилося, важкувато. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, щоб не пропустити мої ролики. Так, я знаю, що багато хто мене дивиться, не будучи підписаним. Не потрібно так робити, тому що завдяки вашій активності я розумію, чи подобається вам той контент, який я роблю. І, звичайно, ви підтримуєте мене і розвиток мого каналу. За що вам завчасно дякую. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!